Говорили годинами, але компромісу так і не дійшли. Ось такий короткий висновок можна зробити із нещодавньої зустрічі Путіна із американською делегацією у Москві. Хоч зустріч і була закритою, але трохи деталей та коментарів звідти все ж є. Це важливо послухати, щоб розуміти, як рухається переговорний процес щодо завершення війни в Україні. Крім реакції росіян, розкажемо вам і про те, що думають про ці перемовини у США, НАТО та Європі. Тому далі про усе по порядку. Почнемо з того, що переговори між спецпредставником Трампа Віткоффом, радником Білого дому Кушнером та Путіним відбулися у Москві і тривали близько п'яти годин. Це мала бути ключова зустріч у спробі просунути американський план миру, який Україні, до речі, вдалося переробити з урахуванням нашої позиції. Але очікувано прориву не сталося. Ця розмова була закритою, і після неї про деталі публічно ніхто не поспішає розповідати. Як сказав помічник Путіна Ушаков, російська сторона домовилася з американцями не розкривати суті проведених переговорів. Утім, таки уточнив, що сторони обговорювали декілька варіантів мирного плану. Ймовірно, і перший на двадцять вісім пунктів, і уже перероблений після перемовин американців із українською делегацією. Про ці варіанти мирних планів я вже розповідала в попередніх відео. Прикріпимо для вас посилання, подивіться. Так от, що точно сторони обговорювали в Москві, так це територіальне питання, бо, як каже Ушаков, без вирішення територіальних суперечок завершити війну не вийде. Тож, загалом, під час перемовин сторони не змогли домовитися щодо пунктів мирного врегулювання війни проти України.
Пока еще компромиссного варианта найдено не было, но некоторые, некоторые американские наработки, они выглядят более-менее приемлемо, но их нужно обсуждать. Некоторые формулировки, которые нам были предложены, они нам не подходят, то есть работа будет продолжаться.
Я вам нагадаю, що Росія наполягає на передачі їй окупованих українських земель, а також хоче, щоб Зе Ес У просто вийшли із частини неокупованих Донецької та Луганської областей. Тобто Р Ф прагне визнання світовими лідерами анексії українського Криму та чотирьох областей. І ще росіяни проти європейських місій на території України для контролю за перемир'ям. Що ж, чи буде після цих переговорів у Москві зустріч Путіна і Трампа, залежатиме від подальших результатів роботи на рівні помічників обох сторін, так заявив Ушаков. Водночас і держсекретар США Рубіо каже, що головне суперечливе питання – це території, а точніше двадцять відсотків території Донецької області, які не окуповані російською армією. Він додав, США працюють над тим, щоб звести позиції сторін, і зараз нібито найкращий момент, щоб завершити війну, вважає Рубіо. Але визнає, це рішення залежить не від США, а передусім від України та Росії. Переговори тривають уже майже рік, є певний прогрес, але до реальної угоди ще далеко, вважає Рубіо.
Ми намагаємося з'ясувати, Чи можна завершити війну так, щоб це захистило майбутнє України і щоб обидві сторони могли з цим погодитися? Саме це ми й намагаємося зрозуміти. І, думаю, певний прогрес є. Але ми ще не в кінцевій точці.
Для Москви ці постійні контакти з американською стороною важливі не тільки через обговорення мирної угоди, а скоріше через економічний тиск. Таким чином, Кремль може сподіватися полегшити наслідки санкцій, але поки що жодного розуміння, як саме можуть виглядати наступні кроки щодо врегулювання війни, немає.
Зараз завдання Росії е, затягувати час, маніпулювати, пробувати вбити клин між Америкою і Європою, між Америкою і Україною. Вона це робить, тому і заяви про те, що було конструктивно, що було ефективно, але насправді жодного прориву не було. І тут насправді дуже важлива зараз реакція Дональда Трампа. Напевно, закономірною мала бути реакція посилення тиску на Росію, як на сторону, яка не бажає врегулювання війни.
За переговорами росіян та американців, звісно, спостерігали і в Україні. Зеленський ще напередодні перемовин у Москві заявив, що не очікує простих рішень щодо завершення війни. У Києві, мовляв, розуміють ситуацію та усвідомлюють, з ким мають справу. Йдеться не про складність ухвалення рішень, а про те, щоб увесь процес був справедливим і прозорим, без домовленостей за спиною України і без рішень про майбутнє країни без її участі. Зеленський наголосив, що найчутливішими темами зараз є питання, звісно, територій, ну а також заморожених російських активів і майбутніх гарантій безпеки. Київ очікує гарантій безпеки від США, Європи та інших партнерів. І саме над цими напрямками продовжують працювати в українській команді. Нині ж українські представники, це секретар ер ен бе о Умєров та начальник Генштабу Гнатов, зустрічатимуться у Брюсселі з радниками з національної безпеки європейських лідерів. І, за словами Зеленського, ці зустрічі – це частина постійної координації України з партнерами, щоб переговорний процес залишався активним. Українська ж сторона планує поінформувати європейських колег про результати контактів американської делегації в Москві та обговорити європейську участь у майбутній системі безпеки. Ну а після візиту до Брюсселя Умєров і Гнатов готуватимуть зустрічі з представниками адміністрації Трампа у США. І тут все ж головним залишається питання, як можна змусити Росію йти на компроміси під час мирних переговорів. Тож Рютте вважає, якщо переговори затягнуться або буксуватимуть, тиснути на Кремль мають дві речі – безперервні постачання зброї Україні та ефективні санкції. США та Європа, каже він, працюють разом, щоб це спрацювало.
Саме це відбувається сьогодні.
Will keep on going. That's exactly what's happening today.
Завдяки США, європейцям, США надсилають своє важливе обладнання Україні, оплачене Канадою та європейськими союзниками, а також Європа і Канада роблять багато двосторонніх дій.
Thanks to the U S, thanks to the Europeans, U S sending its crucial gear to Ukraine, paid for by Canada and European allies. But also Europe and Canada are doing a lot bilaterally. Yeah?
Тобто паралельно Європа і Канада продовжуватимуть вкладатися в озброєння для України від великих пакетів допомоги до ініціатив на кшталт чеської програми боєприпасів чи дансько-литовських інвестицій в українську оборонку. Рютте наголошує, що військова підтримка має лише посилюватися. Ну і паралельно у Є С також працюють над тим, щоб повністю відмовитися від російського газу. Там погодили остаточний план, але він працюватиме поступово. За новими правилами імпорт російського скрапленого газу заборонять із першого січня двадцять сьомого року.
Постачання трубопровідного газу має повністю припинитися до осені того ж року. Чинним контрактам дадуть час на перехід, але їх не можна буде розширювати. Постачання російського газу в перехідний період вимагатиме попереднього дозволу, також передбачені штрафи за порушення та можливість тимчасово відкласти заборону, якщо в якійсь країні Є С виникне серйозна загроза енергобезпеці. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн назвала це історичним рішенням і заявила, що Європа остаточно рухається до повної енергетичної незалежності від Росії. За її словами, імпорт російського газу уже впав із сорока п'яти до тринадцяти відсотків. Ну а доходи Росії від продажу викопаного палива Є С скоротилися з дванадцяти мільярдів євро на місяць до півтора мільярда. Є С хоче звести цю суму взагалі до нуля. Коли документ офіційно затвердять Рада Є С та Європарламент, повна заборона на імпорт російського газу запрацює до кінця двадцять сьомого року. Це поки усе основне щодо позицій усіх сторін, які долучені до врегулювання війни в Україні. Напишіть, які висновки зробили ви із зустрічі Путіна із американською делегацією. І, звісно, продовжимо стежити за розвитком цієї теми і надалі.